Прикрий інцидент стався в кулуарах парламенту з нашою знімальною групою. Інтерв'ю з нардепом Парасюком зірвала вороже налаштована колега Юлія Янчар. Журналістка, яка є обличчям телеканалу С Т Б, звинуватила головного редактора інформаційної редакції Миколу Різника у співпраці з російським телеканалом Ен Те Ве. Зрозуміло, що жодних доказів навести не змогла. На думку Юлії, ознакою цієї співпраці був чорний мікрофон без опізнавальних знаків. При цьому журналістка взяла на себе право перевірити наявність журналістського посвідчення, вдалася до образ, силою перешкоджала зйомці і підбурювала до цього народного депутата. Довірився співробітниці С Т Б і депутат Парасюк, який почав погрожувати нашому журналісту, побачивши його акредитаційне посвідчення до Верховної Ради.
Буде розглядатись це все, ті всі питання. Після того, як воно... Це ен те ве?
Ці російські, що?
Ви що, прикалуєтесь?
А хто ви?
Вам посвідчення?
А покажіть посвідчення. Ну покажіть посвідчення.
Да, ви вибачитесь потім переді мною?
Е, я не, я не буду вибачатися перед вами.
Ви вибачитесь переді мною?
Я не буду вибачатися. Це що, соціальна країна і що?
Що, і що?
Ну, на кого ви працюєте?
Як це на кого?
Слухайте, ваші чорні мікрофони мене нікого не обдурять.
Слухайте, не заважайте нам працювати, добре?
Володя, коротше, ну я тобі чесно кажу,
Я вам хочу сказати...
Володимир.
це є ен те ве. Кожного журналіста москальського, а ви доведіть, що ви не ен те ве.
А ви мені доведіть, будь ласка, що це ен те ве.
Ви ходите з чорними мікрофонами тут, розумієте? Ви громадянин України, і якщо ви працюєте на російський телеканал,
Друже, давай я тако домовимося. Давайте, давайте, давайте домовимося так. Я ж вас, Юль, давай ми домовимося так.
Володимире,
Якщо я, послухайте мене, якщо я побачу себе в російських ЗМІ, послухай мене.
я не буду вас слухати, тому що я не представляю російське ЗМІ.
Оце твоя соціальна країна, я скручу, послухай, я скручу маленьку трубочку і, і
а ви... Я...
На жаль, замість солідарності одна із співробітниць каналу С Т Б продемонструвала необґрунтовану ворожість, викликану лише тим, що журналістці С Т Б невідомий телеканал «Соціальна країна» і їй не подобається колір нашого мікрофону. Зважаючи на це, ми вимагаємо офіційних вибачень від телеканалу С Т Б, Юлії Янчар та Володимира Парасюка і залишаємо за собою право звертатися до суду з приводу перешкоджання журналістській діяльності.